Чули колись про гест-споти? Багато хто думає, що на тату-сфері добре не заробиш. Зараз буду розвіювати вам цей міф. Наприклад, я живу в Польщі у Варшаві, та тут реально дуже велика конкуренція, та з клієнтами іноді буває, ну, дуже складно. Тому раз на місяць або два я виїжджаю на гест-споти, наприклад, в Гамбург або Копенгаген. Цінник на тату там зовсім інший. Та якщо, наприклад, у Варшаві у мене мінімальний прайс від ста євро, то вже у Копенгагені прайс від двохсот євро. Дорого, скажете ви? Для України дуже, але для країн Європи це звичайна вартість маленької тату. Гест-споти. Ось на чому тату-майстри реально можуть заробити дуже круті гроші. В Європі дуже популярні гест-споти. Це коли майстер з однієї країни їздить робити тату в іншу країну або в інше місто. Тому, якщо ви не знаєте, як підвищити свій заробіток на тату, спробуйте поїхати кудись на гест-спот. Ви просто не зможете зупинитися не тільки із-за класного заробітку, а ще й за дуже крутого досвіду. Інша країна, інші люди, інша